Всім привіт в новому відео. Тут ми вирушаємо на захід України до моїх батьків. Ми деякий час там погостювали, тож я зібрала для вас декілька цікавих відео за міського життя. Наразі ці відео знімаються ось зараз на екрані на найбільшій заправці України ВОГ. Вона знаходиться на Житомирщині. Так, ми проходили <laughs> нашу е, активну бадьорість перед сном от Максима, і дуже там класно. Взагалі, я вважаю, що е, вони боги реклами, тому що дуже класно е, все так організовано. Дивіться, навіть е, <laughs> в туалеті, ну це просто я не могла не зняти. А тут по дорозі ми вже зустрічали лелек і поїхали.
Це собачка. Це подушка. Подушка. Вигребай. Вибирай. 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 Не так.
Ой-ой. Тут Максим згадав, як він минулого року класно поливав все, або не згадав, а заново полюбив цю справу. Все поливав з бабусею, всі квіти, але найбільше йому подобалося поливати асфальт, бо там зразу видно результат, а на квітах, ну що, мокре та й все.
На. Отого полий. На. Та двома ручками. І тут квіточки. Вниз опусти.
Все полили. Все полили, все буду.
Молодці.
Дякую. Це ти сам зібрав?
Я.
Так, клас!
Молодець.
Я в вазочку покладу їх.
І будемо нюхати?
Так. І будемо нюхати. А ти нюхав квіточку? Нюхав. Так. Все. Гратися? А як ми будемо гратися?
О, диви, велика квіточка. Я живу. О, це я Яка?
Це, це вже не це кака, це листочок.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running.
А що ти запхав?
Я
Максику, помахай привіт. Помахай привіт. Помахай привіт.
Все, а подивитися.
Ой.
На, тримай.
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all
Давай.
То не здалі. <laughs> То, то все сміття. Ми вже пере, перецвіли.
Купила іграшок. Кролює. Там у нас кава. Дуже погано, коли немає підстаканників, але мені, напевно, два треба було. Це ми так пішли гуляти в Т Р Ц. Ну, нічого, і такі дні треба. Тобі подобається, Максим?
Так.
Так, добре. Скажеш?
А!
<laughs> Що де? Що га?
Ще водичка вона. Я вітера. Диви, я водичку я потомлю.
Це ти поставив водичку?
А тебе я хочу.
Конструкція дуже надіжна. Ти такий класний архітектор, Максим.
Я питаю, я, я хочу. Гласик.
Ага. А це ти що робиш?
Пол. Я буду
Що? Що ти будеш?
отакі холки.
Угу. Йой, щось там важко. Все, зараз допоможу.
О, <laughs> наступний кадр. Ми зараз в дідуся і бабусі, і що хочу сказати, купила малому пуфик в Сенсеї. Коштував щось двісті дев'ятнадцять гривень, щось таке. Правда, я спочатку ніжки поперекручувала неправильно, але хочу сказати, що дешево і сердито, знаєте. Правда, щось до нього все липне. Такі прикольні прорезинені, прорезинені ніжки і стійкий. Ну, типу, що не цей. Взагалі ідеальний варіант. З собою десь отак. У мене навіть <laughs> в колір. Взагалі понакуплювала купа іграшок, бо що? Бо дитині нудно. Ну як, не так, щоб прям купа, но <laughs> все пластилін, крейда, все знадобиться. Насправді це такі досить ходові речі, яких ніколи не буває забагато, тому я думаю, що не знаю, скільки ми ще тиждень тут будемо точно. Тиждень точно дитині нудно не буде. <laughs> Мінімум. Тим часом тут <laughs> розваги.
Де що?
Я хочу.
Зараз принесу. Якщо ви не забрали відеречко.
Що ж? Відеречко? Ні, не забирали.
Лопату.
О, тут робота Максима, він не поливає квіти, він поливає землю, бо тут результат видно, а там ні. О.
Він так вчора грався з лопаткою. На.
А ну покажи, Максим.
Покажи, як ти вчора грався лопаткою.
Отак.
Шаре буре.
Туди.
Поливай. Отак?
Так.
Отак?
Дивись.
Давай.
Пора вода.
Показуй.
Отак треба. Отак треба.
Отак, отак?
А давай ще.
Ну, завжди на задньому фоні щось.
Давай. Давай я хочу купатись.
Ага, ага. Отак. Батьків тепличку. Там, щоб слимаки не їли. Гарно так, да? <laughs> Зручно?
Да.
Але хочу їсти так. <laughs> Ну, бо тут вже уборка.
На, потримай. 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 Потримай.
Ну, покажи їй коліно.
Бій. Коли, коли. Коли ще, ще. Мама, тобі потримай.
Ми, я маю цьому.
І знаєте, попри всі ці дощі, попри всю цю таку <clears throat> загруженість а, і буденність, деколи дуже класно, коли є таке місце, куди можна ось так виїхати, відпочити, набратися такого сімейного затишку. І для дитини насправді це дуже класно, як кажуть спеціалісти, у дітей від подорожей формуються нові нейронні зв'язки, а, і вони краще розвиваються, швидше розвиваються. І насправді за ці два тижні перебування наших там я помітила, що Максим, ну він і так говорив, але зараз він прямо почав будувати дуже такі логічні, цікаві речення. І так, це би і так відбулося свого часу, але ось прямо зараз це вже помітно. Дануся! Така кольося песик. Так, йдемо дивитися, що там Максим. Це так квіточку поливав. І все, поцьомились.
А тут
А то що теж полить. О, боже, я ж такого не бачила. О.
дивись, він опитається, він ось так, він ось так то опитається. Диви, я на самокат.
Так, вже п'ятнадцять хвилин.
Так, я
Кажу, дивись, як самокат падає.
і я це таке.
А я падаю, як самокат.
Вириваю. І тут сторону вилітається.
Добрий наступний ранок. Ми вибралися в Аврору. <clears throat> І тут, я не знаю, мабуть, від Аврори є отакий майданчик. Це взагалі перфект.
До
Ну, ми граємо з іграшками нещодавно купленими.
десять, готоває.
О, дивись, дивись, дивіться.
І закриває батареї.
Вже щось. Ти засипаєш туди щось? Нічого собі ти розумний який.
Мотивується.
Угу.
Е.
Ага, зараз каміння тут. Боже, ці каміння, це якісь, я не знаю, таке, наче в Києві їх нема. Ну, мабуть, і нема. <laughs> В такій кількості, принаймні. Ось. <clears throat> Коротше, дитині майданчик вже не цікавий, а голубам цікавий. <laughs> Ай, яка я шутниця, капець. О, все, будемо поки гратися. Небо таке, правда. Сьогодні обіцяли останній сонячний день. Сьогодні начебто мало бути плюс двадцять п'ять і супер жара, останній сонячний день перед місячними дощами, причому дощі по всій Україні цілий місяць. І І що я хочу сказати? Що ми встали зранку і вже був дощ. Хоча мало бути сонечко весь день. Іначе воно тепло, я два <laughs> рази переодягалася. І в светрі вже виходила, і вже в чоботах хотіла виходити, виходжу, наче жарко.
Привет.
Наче і не парить перед дощем, але, ну, бачите, небо якесь таке, ну, прям, прям дуже воно таке не сонячне максимально, ну нічого. Я думаю, що ми поки пограємось, у нас парасолька з собою, так що має бути весело. Ага. Боже, вчора каміння він собі кидав на голову, типу сипав. Я так і не помила йому голову, бо ми вчора дуже добре загуляли і пішли спати. І там таке волосся <laughs> жорстке таке. Йой. Ти як це, як Адам Сендлер, Максим. Цей твій стиль. Угу. Ну все, пішли ми трошки гратись. Давай кататися, там качеля, ми ніяк не дійдемо. Звісно, трошки такий ес- естетик. Ну, нічого. Зато головне, що є всі ці приспособлення для розваг.
Только на велику тут.
На велику цю, то що, а як ти хочеш там, як взагалі там лазити?
Велику та
Ой, боже мій. Ти хочеш туди кудись залізти вгору? Дай я подивлюсь. Ти там зараз ноги загубиш свої. Може, на качелю? Може, на цьому полізеш? Ні? Ясно. Щось у нас вийшло, але ненадовго, бо там одної деталі не хватає.
А качеля, ця качеля,
Це не качеля, оце качеля. Де ж?
вона
Ага. Ой. Все. Ми втекли від доща, дощ почався прям такий. Прям я поки малого защипала, в мене вже вся спина відмокла. Ох, все, будемо зараз їхати кудись в Т Р Ц гуляти. Як покажи. Мочальку туди полетів? Це ми вже вдома. Тут вже, йой, поперемивав. Там дятел так трудиться. Не знаю де, не можу його зловити. Але кожен день, цілий день він стукає. Мені вже здається, що це не дятел.
Оце та.
О, чули? Мочалка там? Ой. Коротше, ми біля хати. Що я хочу сказати? Наблюдення мої за тиждень перебування тут. Дитину важко загнати додому, поїсти, важко... Коротше, мочалку. Тож ти її поклав в ліку.
Ем, важко загнати додому поспати на обідній сон. Коротше, йому настільки цікаво, що, мені здається, ми скоро перестанемо їсти і спати, і все. І я от згадала, що літом дітей завжди погано з апетитом, саме тому, що, ну, перебиває мене, що жарко. Ну, зараз не то, що жарко, але тепло, знаєте, двадцять п'ять, щось таке. Але зранку було холодніше, тому він в штанярах. Ну-ну-ну-ну-ну! Коротше, в цій лійці скоро можна буде знайти корисні копалини. Там все, мочалка, якась цепочка, ну, цепка велика, ще якась шкрабачка. Ой, миє там. Хазяйський пес, хотіла сказати, хазяйська дитина побачила пса. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ясно, що йому не хочеться спати. На секунду він би вже мав би йти спати, а він, ну, навіть їсти не йде. Та й таке. Максим, може тобі їсти на вулицю винести? Ні, ти зайнятий. Вже кроси там сохнуть, того що, ну, якби, бо там поливалися сходи. О, цією маленькою лійкою. О, цепку ще й дістав. Ага.
Ні.
Все, чисто? Так. <clears throat> Дивлюся оце вікно, я розумію, що просто можна рахувати десять, дев'ять, вісім. І буде дощ. Зараз покажу ці неймовірні хмари. Ось таке відео в нас вийшло сьогодні. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, приємного настрою та до нових зустрічей. Всім па-па!